Зима близько. Волонтерська спільнота шукає однодумців для плетіння білих маскувальних сіток. Комфортний і екологічний, як у Вінницькому депо продовжують життя міському транспорту. Увага! 8 жовтня на 6 годин перекриють рух транспорту на ділянці вулиці Данила Галицького через зміну опор електромереж. Розпочинаємо інформаційний тиждень з телеканалом «Віта». Всі найактуальніші події дня, що минає, в підсумку новин. В студії для вас працюю я, Ірина Дідух. Ворог не припиняє обстріли України. В результаті нічної атаки пошкоджено об'єкти інфраструктури, будинки, автомобілі та заклади освіти у кількох областях. Впродовж доби російські війська завдали ударів по Запоріжжю, Херсонщині, Сумщині, Харківщині, Київщині та Донеччині. Про наслідки детальніше у сюжеті.
Російські війська безупинно обстрілюють Україну. У ніч на 7 жовтня противник запустив 3 ракети та 80 ударних БПЛА. Сили ППО знищили 2 балістичні ракети та 32 безпілотники. Одна з ракет влучила на території сусідньої Хмельницької області. Лунали вибухи і в Запорізькій області, там пошкоджено об'єкт інфраструктури. Одну людину ушпиталили з мінно-вибуховими травмами та двоє проходять обстеження у медзакладах. Завдав авіаційного удару ворог і по центру Херсону. Щонайменше 20 людей постраждали, зокрема двоє дітей. У місті пошкоджені 2 навчальні заклади та кілька багатоповерхівок.
Бригадами екстреної медичної допомоги до закладу було госпіталізовано двох дітей 3 та 4 років, які отримали поранення внаслідок обстрілу. Діти отримали мінно-вибухову травму, скалкове поранення нижніх кінцівок, стан дітей середнього ступеню важкості, лікарі надають необхідну медичну допомогу.
Під обстрілом була і Харківщина. Через ворожі удари пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури та житлові будинки. Загинув один чоловік, ще 8 людей отримали поранення. Під ворожим вогнем опинилося 30 населених пунктів Сумщини. В регіоні зруйновано 3 багатоповерхівки, понад 20 будинків та 4 автомобілі. Внаслідок атаки поранено 4 людини, серед них 11-річний хлопець. Під обстрілами опинилась і Київщина. В 4 районах області впали уламки ворожих БПЛА.
Це Солом'янський, Голосіївський, ну там на межі Солом'янського і Шевченківського, ви казали, біля переходу.
Зафіксовано падіння уламків. Також постраждалі та три авто зазнали пошкоджень три автомобілі, дах житлового будинку і покрівля супермаркету. Решта уламків зафіксовано падіння на відкритій місцевості без наслідків, слава Богу, станом на зараз без постраждалих.
Не припиняє армія РФ гатити по Донеччині. Під вогнем опинились 19 населених пунктів. Через обстріли загинуло троє людей, ще 12 отримали поранення, серед них дитина. Діана Волошенюк, новини за день, телеканал ВІТА.
Вінницькі волонтери роблять непомітними для ворожої розвідки позиції українських захисників та техніку. Кожного дня у центрі громадської організації «ВінСолард» збираються небайдужі, аби плести маскувальні сітки та кікімори. Лише з початку цього року наплели понад 1500 сіток. Та наразі не вистачає волонтерів, тому не можуть розпочати виготовлення маскувальних сіток білого кольору на зиму.
Тут кожен знає, чим має займатися. Робота кипить у кожному куточку волонтерського центру «ВінСолард». Одні нарізають тканину на смужки – це заготовки на маскувальні сітки. З тонших і коротших будуть плести кікімори. Аби пришвидшити і полегшити роботу волонтерів, мають ось такий станок. Достатньо покрутити ручкою, як рулон спанбонду перетворюється на стрічки потрібної ширини. Потім лише потрібно їх порізати на необхідну довжину.
Метр 20 десь, метр 50. Інколи більше, інколи менше. Так виходить.
Коли ворожі ракети влучили у площу Перемоги 14 липня 2022-го, її трамвай був поруч з епіцентром вибухів. 44 роки Надія Рудик пропрацювала водійкою у Вінницькому депо. Стрес пережитого дався взнаки, тому вирішила звільнитися.
Зразу прийшла сюди, я вже 2 роки працюю тут. Тяжкого тут нічого такого немає. Плітаємо, фіксуємо. Навчитись легко. Я тут працюю і вдома я ще плету основи на маскувальні сітки.
Ще один напрямок роботи центру – виготовлення кікімор. З червня 22-го, не покладаючи рук, їх плете Людмила Матковська. Сюди приходить щодня, бо дуже полюбляє в'язати та ще більше прагне допомогти українським захисникам бути непомітними для ворожих очей. Розповідає, вага однієї такої накидки до 3 кілограмів. Для готового виробу їй потрібно сплести капюшон, два рукави та основу. Використовує смужки з різних матеріалів.
Обрізки трикотажні, оце що з швейної фабрики, флісові. І нитки теж сама крашу, <laughs> я взялася. Ну, зараз вже кольори такі, то ми вже даємо їх такі вигорівши.
Пенсіонерка Людмила Ільченко доєдналася до групи однодумців 5 місяців тому. Набивала руку плести кікімори спершу у центрі, а тепер працює вдома, ще й родину залучила до такої роботи. У центрі бере необхідні матеріали, а приносить сплетені частини кікімори.
Підготовлюються матеріали. От, якщо вони є нарізані, береш нарізане, нема нарізаного, ти береш до себе, підготовляєш, долучається родина, хто що може, беруть ножиці, підрізають, підготовляють і сідаємо і робимо.
А ось готові частини майбутньої кікімори для снайперів і розвідників зшиває Олена Бахіна. Ці маскувальні костюми універсального розміру, розраховані на ріст 1,80 м. Якщо буде задовга, військовослужбовець зможе її обрізати. Так залишиться частина ще й щоб замаскувати зброю. Наразі мають запит на 24 таких накидки. Їх чекають оборонці на запорізькому напрямку.
Для виготовлення кікімори ми купуємо такі тюлі. Нам приносять мішковину, котру ми фарбуємо, ріжемо, нав'язуємо. Також ми купуємо спанбонд, і це все має скласти таку гармонійну картинку.
Центр працює з перших днів повномасштабного вторгнення РФ. Зупинилися на виготовленні маскувальних засобів. Наразі мають запит на виготовлення понад сотні сіток зелено-коричневого кольору, а це понад 1800 квадратних метрів.
Це знову ж таки і Херсонська область, і Донецький напрямок, це Запоріжжя. Ми тісно співпрацюємо з волонтерами Запоріжжя, вони вже розподіляють ці сітки, куди потрібно.
Виконати замовлення могли б за кілька тижнів, бо лише за місяць плетуть до 250 сіток різних розмірів. Та зараз бракує волонтерів.
Нам катастрофічно не вистачає рук, тому що маскувальна сітка і кікімори – саме той витвір хендмейд, власноруч, від ниток до вже готового виробу. Це дійсно справа рук людини.
Українські військові уже просять виготовляти сітки білого кольору на зиму, та волонтери не можуть за них братися, допоки не завершать плести маскувальні засоби темного кольору. Тому просять усіх небайдужих долучитися до роботи, бо лише за цей рік наплели понад 1500 сіток. Лена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
У Вінниці чотири десятки тролейбусів проходять капітальний відновлювальний ремонт, аби оновленим складом вийти на маршрути. Це транспорт, який вже відпрацював по 10 років. Я побувала у тролейбусному депо і готова показати все, що там відбувається. Цех планових ремонтів тролейбусного депо Вінницької транспортної компанії. Сюди заїжджають тролейбуси «Богдан», які за 10 років вичерпали термін своєї експлуатації. Тут їх розбирають до металевого каркасу і повністю відновлюють, аби дати нове життя. Ось так виглядають каркаси тролейбусів, які за 10 років перевезли мільйони пасажирів. Вони сумлінно відпрацювали своє та мають ще запас міцності. І щоб його використати, мусять пройти повний апгрейд.
Чи не найбільше уваги приділяють навісній системі. Під дією корозії колись добротний метал перетворився на крихкий, який потребує повної заміни. Тут зіпсоване зрізають і приварюють нове. У команді тих, хто дає нове життя муніципальному транспорту, Віктор Власюк. В депо чоловік працює вже 29 років.
Рама – це основна частина, я вважаю, тролейбуса. Чому до неї крепиться все? І тяговий двигатель, і компресор, і ті самі стекла, ну все кріпиться на раму. Якщо рама гнила, вона ходити не буде, то есть, ну, недостаток який, якщо вона гнила, тролейбус їздити не буде. Ну, це безпека в першу чергу людей, наших <laughs> вінничан.
Історія цих тролейбусів розпочалась у 2013-му. Тоді 40 Богданів одночасно стали частиною транспортної системи міста. І чим старшим за віком стає рухомий склад, тим більше фінансових вкладень для якісної роботи він потребує.
Кожний день, кожну ніч перевіряємо тормоза, світлову сигналізацію. Кожних 7 днів проходять поглиблений ремонт, це ТО-1. ТО-2 кожних 16 тисяч. Середній ремонт кожних 80 тисяч і кожних 260 тисяч капітальний ремонт. І через 10 років капітально відновлений. Це є затрати повсякденні, і вони завжди виконуються.
Паралельно із кузовом лагодять двигуни, роблять їм перемотку, ремонтують компресори, струмоприймачі та решту апаратури. Сергій Матвєєв саме працює над капремонтом заднього мосту. Частину агрегатів з нього вже зняли.
Це ступиця. А це диск тормозний. Якщо він тоненький, я його заміняю. Якщо він нормальний, просто я його, <laughs> як то кажуть, протираю і ставлю назад. Міняю подшипники, якщо вони нехороші, і все. Складаю до кучі.
Коли кожна деталь відремонтована, все знову збирають. Колись металевий каркас замінюють на пластиковий. Він не буде іржавіти та слугуватиме довше. Монтується такий невеликими секціями, а далі приступають до наповнення салону.
Ми ставимо сидіння, ми ставимо люки, ми все перевіряємо, ставимо пороги, ну, перевіряємо, чи двері добре закриваються. Оце така основна тут робота.
Закуповувати новий транспорт надто дорого, та й капітальні відновлення не дешеві. Лише щоб забезпечити безперебійну роботу технічних служб, компанія використовує 20% електроенергії. Ще 80% йде на саме перевезення пасажирів електротранспортом.
Велике здорожчання електроенергії, є здорожчання в зв'язку з інфляційними процесами матеріалів, складових, запчастин.
Тому на Вінницьку транспортну компанію лягає дуже велике додаткове навантаження фінансове.
Щомісяця з цеху планових ремонтів депо виходить по два капітально відремонтованих тролейбуси. Таких на лінії вийшло вже 23. Кожному з них продовжили життя ще на 5 років. Роботи тут вистачає, бракує рук, бо ще мало працівників стали до захисту країни. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта». Завтра, 8 жовтня, з 10 до 16 години у місті буде перекрито рух транспорту по вулиці Данила Галицького. Причина – заміна опори лінії електропередач біля будинку номер 57. Як повідомляють у міській раді, рух на цій ділянці відновлять одразу по завершенню робіт. На час обмежень діятиме рух в об'їзд по вулицях Шевченка, Миколайчука та Заболотного. Безкоштовно опанувати нові навички і вивчити іноземні мови можуть юні вінничани у підліткових центрах за місцем проживання «VinSmart». До 13 вересня тривав прийом заяв, а вже нині у 16 освітніх просторах наповну йде навчання. Як малеча розвиває свої таланти, вивчає іноземні мови та розвивається, дивіться в нашому сюжеті.
Замість нудних уроків за партами у вихованців Вінсмарту активні заняття англійської із піснями та іграми. Попри те, що навчальний рік у Вінсмарт-центрах стартував лише 3 тижні тому, працьовиті першачки вже опанували перші слова іноземною мовою та зізнаються, навчаються із задоволенням.
Можна дізнатись дуже багато англійських слов. Я знаю тільки, як представитись на англійській. Hello, I am Anastasia, I am a girl. Вчимося, руханки робимо, малюємо, пишемо. Б чи Б, а це кут.
Зацікавити малечу у навчанні важко, але реально, зізнається викладачка англійської Ніна Пилявець. Каже, головний секрет – бути із учнями на одній хвилі, цікавитись тим, що їм подобається, і адаптовувати уроки до інтересів.
Мені більше подобається їх мотивувати, вчити англійську, зацікавлювати. Ось так їм більш цікавіше, чим ось так строго сидіти, вчити, писати. Це не про мене. Я намагаюся знаходити цікаві матеріали. Ось коли ми підбирали книжки, щоб навчатися, я більш дивилася не такі, що будуть класичні, по яким більш навіть працюють в школах, а більш такі, щоб діткам було цікаво на них подивитися, щось розфарбувати, щось дописати.
А поки хлопчики та дівчатка вже сидять за партами і вивчають нові слова, у іншому Вінсмарті по вулиці Янгеля на гуртку з раннього розвитку малеча дошкільного віку.
Керівниця гуртка з раннього розвитку каже, сконцентрувати увагу малюків важко, тому навчаються, граючись.
Наші заняття охоплюють розвиток, всебічний розвиток дітей, зокрема емоційний, інтелектуальний, психологічний. Навіть ми можемо звертати увагу і на фізичний розвиток. То це розвиток дрібної моторики, розвиток гостроти зору, розвиток їхньої спостережливості, пам'яті, уваги, мислення.
У 16 центрах «VinSmart» гуртки безкоштовні і найрізноманітніші, аби задовольнити попит та інтереси кожного маленького вінничанина.
Найбільш популярністю користуються лінгвістичного спрямування – це англійська мова та польська мова. Англійська мова у нас з 3 років дітки займаються, польська мова з першого класу. Ось. І також дошколярик.
Попри те, що більшість вихованців «Вінсмарт-центрів» – це учні початкової школи, у освітніх просторах можуть навчатися ще й підлітки та дорослі. Катерина Соколюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал «Віта».
Безпечний простір, у якому жінки зможуть покращити свій моральний стан, поділитись досвідом та наповнитись позитивною енергією. У Вінниці 8 жовтня стартує підтримуючий курс «Наше коло». Він складається із 5 тренінгів, які допоможуть жінкам та дівчатам усвідомити свою ідентичність та роль у суспільстві. Проводитимуть заняття щовівторка з 16 до 18 години. Організовує їх відділ молодіжної політики Вінницької міської ради спільно з відділом психологічної підтримки «Вінсмарт-центру». Наразі група сформована, проте якщо буде багато охочих, тренінги проводитимуть і надалі.
В першу чергу ми запрошуємо на цей курс підтримки жінок, в кого чоловіки там на війні загинули, безвісти пропали і так далі. Це жінки, які переживають втрату і біль. І саме завдяки ось такому курсу ми зможемо більше з ними поспілкуватися, допомогти, підтримати їх, аби краще цей період пережити і не закритися в собі, а навпаки продовжувати жити.
Впоратися із внутрішніми переживаннями, знайти сили жити, отримати підтримку, якої не вистачає, як би не старалися рідні та друзі. Більш детальніше, як вінничанкам та переселенкам лікуватимуть зранену душу та які теми підійматимуть на зустрічах курсу «Наше коло», ми поговоримо з Русланою Швець-Адамчук, завідувачкою відділу психологічної підтримки «Вінсмарт-центру». Вітаю вас!
Вітаю.
Отож, пані Руслано, чому виникла така потреба створити курс «Наше коло»?
Ну, "Наше коло" – це курс психологічної та емоційної підтримки жінок в такий складний час, в період війни. І він в першу чергу спрямований на зміцнення внутрішніх ресурсів жінки, на побудову такої спільноти, яка допомагає долати труднощі, виклики сьогодення, особливо в період війни. "Наше коло" – це безпечний простір для жінок, де жінки можуть отримати психологічну підтримку, саме те, про що іноді важко звернутися в індивідуальному форматі, да, а в групі іноді легше розповісти про...
Ніби звична розмова, так?
Так, звична розмова в колі людей, які мають схожі ж виклики сьогодення, схожі труднощі. І саме в цьому теплому колі легше відкритися, легше розповісти про свої труднощі, отримати підтримку від таких же ж однодумців, від таких же ж жінок. Це можливість обмінятися досвідом, в першу чергу ж, і навчитися новим навичкам, які допоможуть впоратися з стресом, допоможуть впоратися з психологічними і соціальними викликами, з якими на сьогоднішній день ми зустрічаємося.
Які теми підійматимете в рамках курсу?
Угу. Кожна жінка в першу чергу виконує деякі ролі, і ця роль не одна. Це, починаючи з першої ролі, це роль дочки, роль матері, роль дружини. І наш курс побудований таким чином, що це 5 зустрічей. Перша зустріч, вона присвячена саме жінка-дочка. І під час цієї зустрічі учасники будуть вчитися, знайомитися зі своєю маленькою внутрішньою дитиною, з собою дочкою, вчитися приймати свою дитячу частину, давати їй любов, підтримку, якої, можливо, десь не вистачило, а можливо, зараз в силу вже такого дорослого віку, да, ми забуваємо про свої якісь такі...
Наче не на часі, так.
Так, тому це така класна можливість доторкнутися і познайомитися з своєю дитячою роллю. Друге заняття – це жінка-мати. От це заняття в першу чергу має на меті створити щасливе материнство, да? Дослідити проблеми, з якими, можливо, матері зустрічаються в цей нелегкий час, оскільки спочатку ковід, потім війна, да, і це все має відбиток як і на дітях, так і на взаємостосунках. Тому це така можливість розібратися з цією роллю, розібратися з взаємовідносинами з своїми дітьми. Третє заняття – це жінка-дружина. Як поєднувати сімейні обов'язки з своєю реалізацією. Ми проговоримо страх самовираження і як, будучи в ролі дружини, матері, все ж таки не забувати про свої якісь мрії, прагнення і реалізовуватися, знаходити себе так.
Знаходити себе, так, дійсно.
Четверте заняття – це жінка-мир. Як створити відносини, де люди будуть поважати один одного. Це відносини як і в сім'ї, так і за межами цієї сім'ї, оскільки зараз такий, знову ж таки, да, повторюсь, складний період, багато різних емоцій ми переживаємо. І в першу чергу дуже важливо врівноважити свій емоційний стан. Да? Тому Будемо про це говорити. І таке п'яте заключне наше заняття. Ми довго думали, що ж це буде за заняття, і вирішили, що це буде жінка-джерело. Оскільки ми вже врівноважимо наш емоційний стан, дуже важливо його ж і наповнити. Да? Тому це про те, як не втратити віру, як відновитися після можливих падінь, можливих якихось труднощів, як знайти оцей внутрішній баланс і надати підтримку своїй сім'ї, своїй родині, своїм оточуючим, як підтримати родину.
Якщо ми говоримо про жінок, як зрозуміти, що їм взагалі потрібна психологічна підтримка?
Як зрозуміти, ну, в першу чергу, це, мабуть, такий складний пригнічений емоційний стан, да, коли нічого не хочеться, коли от часто приходять до нас в консультування і от жінки там кажуть, що здавалося б, все добре, постійно зриваюсь на дитину, зриваюсь на чоловіка, в якийсь момент розумію, що це ненормально, да, і це той дзвіночок, один із дзвіночків, коли варто звернутися по психологічну допомогу, варто проговорити свою втому, да, свої емоції, свої відчуття, свої переживання. І наші психологи допоможуть розібратися і допоможуть врівноважити свій стан.
От, власне, відділ психологічної підтримки при VinSmart працює вже рік. Які результати маєте?
Угу. Дійсно, відділ, взагалі VinSmart Центр, да, якщо так почати, він відомий такий як простір розвитку і підтримки мешканців Вінниччини. І вже майже як рік на базі VinSmart Центру особливе місце займає відділ психологічної підтримки. Адже він створений для допомоги людям, які відчувають емоційні труднощі, які відчувають стрес, які потребують підтримки в складних життєвих обставинах. І в нас в центрі працює 5 кваліфікованих психологів. Ми працюємо як в індивідуальному консультуванні з дітьми і дорослими. Да? Тобто ми без виключення. Тут у нас є дитячі психологи, є психологи, які кожен в своєму напрямку працюють з дорослими. Але окрім індивідуальних, у нас є групові заходи. І це дуже важливо. Одним із цих заходів це є група підтримки «Наше коло» для жінок. І це вже не перша наша група підтримки, під час якої ми так підтримуємо, да, людей, населення в їхніх труднощах. Окрім того, у нас є навчальні і розвивальні заходи для дітей і дорослих. Тобто ми також консультуємо і онлайн-консультації у нас є. Ми співпрацюємо з навчальними закладами нашого міста і на базі нашого центру, нашого відділу вже успішно мають такий досвід, де студенти-психологи проходять практику і мають можливість доторкнутися до практичної діяльності, да, цієї спеціальності. Тобто вони проводять також групові заходи з нашою допомогою. Ми їм коригуємо, підправляємо, допомагаємо зібрати аудиторію. Вони вчаться проводити свої перші консультування.
І, власне, допомагають як дорослим, так і дітям.
Так, звісно.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, гостею студії була завідувачка відділу психологічної підтримки VinSmart-центру Руслана Швець-Адамчук. Не перемикайте, нам ще є про що вам розказати.
Масштабні пільги. У Вінниці діти з деяких особливих категорій не сплачуватимуть за навчання в мистецьких школах. У Вінниці визначили нового володаря Кубка України з хокею на траві. Кому у підсумку дістався, розкажемо. Навчання у мистецьких школах громади стане доступнішим. Діти пільгових категорій зможуть відвідувати заняття за півціни, а дехто й безкоштовно. Вартість відшкодовуватиме міська рада. Щоб отримати пільгу, батьки мають подати заяву до мистецького закладу з документом, що підтверджує статус дитини. Оскільки цьогоріч зарахування на навчання вже завершилось, на пільгу можуть претендувати учні, які вже відвідують мистецьку школу.
100% пільга запроваджується, вона розповсюджується на діток, постраждалих від воєнних конфліктів, від війни, і батьки яких є ветеранами, загиблими ветеранами, героями війни, от вони 100% звільняються від плати за навчання в мистецьких школах. 50% пільга розповсюджується на внутрішньо переміщених осіб, на дітей-ветеранів, які воюють зараз іще.
У Вінниці визначили нового володаря Кубка України з хокею на траві. Протягом 3 днів на стадіоні Центрального парку за трофей боролись 8 команд, половина з яких представляла наш регіон. Тож кому в підсумку дістався кубок, розкажемо.
Традиційні рукостискання перед виходом на поле та максимальна концентрація. Учасники Кубка України з хокею на траві Олімпія Колос Секвоя та команда Вінниця 1981 готуються до початку очного протистояння. Ці команди знають одна одну досконало, адже тренуються на одному стадіоні. Загалом поборотися за національний кубок приїхало 8 колективів. Окрім 4 місцевих, також представники Сумщини, Житомирщини, Черкащини та Чернівців. Попри потужну конкуренцію, для вінничан було вкрай важливо залишити трофей у рідних стінах.
Не секрет, що столиця чоловічого хокею в нашій державі – це Вінниця. І ми ніколи не маємо нижче тримати нижче своєї марки. Її треба, що нелегко, кожен рік підтверджувати і держати на висоті.
За подіями на полі пильно спостерігають десятки фанів на трибунах, а зовсім юні вболівальники організували справжній фан-сектор. Своєю гучною підтримкою хлопці гнали команди вперед.
За словами директора Вінницької міської дитячої юнацько-спортивної школи номер 1 Сергія Таранчука, подібні змагання вкрай важливі не лише для учасників турніру, але й для вихованців спортшколи, які рівняються на дорослих гравців.
Я завжди кажу своїм тренерам, щоб вони намагалися, коли грають старші команди, щоб малі приходили і дивилися, набралися досвіду, оскільки, як кажуть, в спорті одні змагання – це тиждень тренувань, тому це дуже важливо.
У підсумку команди «Олімпія» та «Вінниця 1981» потішили глядачів шістьма закинутими м'ячами. На чотири влучні кидки підопічних Павла Мазура вихованці спортшколи відповіли двома влучними кидками.
Спочатку ми почали впевнено, забили голи, контролювали всю гру, потім на другий таймі просто трішки, може, розслабились, відчували, що виграємо з нормальним відривом. Підтримка завжди підбадьорює рухатись вперед, навіть якщо там програєш, виграєш, без різниці. Десь біжиш навіть з м'ячем, краєм вуха почув якусь підтримку, завжди додає сил.
Одразу після протистояння вінничан готуватися до свого матчу вийшла команда чернівців. Гості кажуть, турнір у Вінниці організований на дуже високому рівні.
Ну, це поки що на даному етапі єдине місто, яке може приймати такий, ну, чемпіонат. Все росте, все, якби що є якісь помилки, вони виправляються і, ну, не стоїть на місці, все розвивається.
За підсумками триденних змагань Кубок України завоювала Олімпія Колос Секвоя, яка у фіналі обіграла інших представників Вінниччини – ШВСМ Олімпію 6-1. Олександр Бойцун, Ілля Іскра, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
Це все на цю мить. Одразу після випуску не пропустіть спортивний дайджест. Я ж кажу вам до побачення і до зустрічі.